Yes, this is Birmingham.
Друзі, усім привіт! Черговий огляд чергового змагального дня у Бірмінгемі. Це Всесвітні ігри. Ну і поступово ми наближаємось до їхнього завершення. Але поки змагання тривають, сьогодні будемо говорити про скелелазання, також перетягування канату і фістбол, вирішальні матчі, в якому відбулись. Отож, фістбол. З нього розпочинаємо. Медальні поєдинки і жіночий фінал. Німеччина, Швейцарія. У золотому матчі у жінок змагалися. Ну і достатньо впертим вийшов фінал жіночий. Швейцарки достатньо активно свою перевагу демонстрували для початку. Зараз під задню лінію чудовий удар. І очко для Швейцарії. Потрібно грати. Вирішили німкені цей м'яч приймати, ауту не було. І повертають його швейцаркам. Ну, які на початку були ближчими до того, щоб із золотими нагородами закінчити ці змагання.
Але славнозвісний німецький характер, не будемо забувати про нього. Притаманний він не тільки чоловікам німцям, але й німкеням також. Ну, ви бачите, 2-0 за сетами було на користь збірної Швейцарії. 2-0. Переносимося вже туди, де 2-2. Ну і неймовірний камбек німкень. Ну і тут хитра скидочка від німкень не спрацьовує. Швейцарки дістають цей м'яч і гатять в аут. 3-2 на користь збірної Німеччини. Ну і ще раз, до всього призвела ось ця скидка легенька від німецької збірної. І ось, здавалося б, забивай, але цей простий м'яч не зуміли забити швейцарки. Знову ж таки, у положенні наздоганяючих німкені, очко з подачі. Немає прийому швейцарок. І на ногах уже німці в передчутті свого успіху. Швейцарки, зрозуміло, попливли трішечки, ведучи 2-0, віддавати гру. Ну, це б'є, звичайно, по психології командній. Ну, і ось ви бачите, як очко здобуває збірна Німеччини на шляху до своєї загальної перемоги. Все, збірна Німеччини, програючи 0-2, виграє цей матч. 4-2.
Золото у німкень, швейцарки із сріблом. Браво, за характер потрібно сказати збірній Німеччини. Чоловічий матч золотий аналогічний. Німці проти швейцарців. Бронзу у жінок бразилійки взяли, і у чоловіків також, до речі, бразильці стали бронзовими. Ну, загалом повторилися п'єдестали і в жіночих, і в чоловічих змаганнях. Німеччина перше місце, Швейцарія друге, Бразилія третє. Ну, ви бачите, як впевнено чоловіча збірна Німеччини перемогу здобуває 4-1 на її користь. Водні види спорту, переносимось туди. Водні лижі, вейкборд, Oak Mountain State Park. Ну і дивимось жіночі змагання вейкбордистів. Попередній раунд. Трюкова програма. Нелі Рос із Канади виступає. Ну і серія трюків виглядає дуже ефектно. Ну, не надто сонячна погода, не надто приємно. Але у Нелі Рос виходить виступити в кваліфікації в попередньому раунді із першим результатом. Чоловічі змагання в цій ж дисципліні, і Данило Фільченко з України, зачепившись ногою, дивує усіх і вся.
Toe wig line front, that is the end. He's fired up. Let's hear from Alabama.
Данило Фільченко в лідерах.
Jacob from Ukraine, putting down a big run.
Swiss five.
І ще жіночий вейкборд.
180 popping her back around.
Маккензі Маккарті із Австралії.
There's a nice frontside 360 off the heels.
Це перший заїзд півфіналу.
180 setting her up for the whirly bird.
Перетягування каната.
Now the Swiss team making just a half a step advantage. Just a half a step. Team GB dropping down just a bit.
Ну і золота сутичка між збірними Швейцарії і Великої Британії.
Back up to a position change. Swiss team right now has that half a meter lead.
640 кілограмів. Вагова категорія сумарна.
We're going to start to see some changes here. Who's going to make the attack? Who's going Make the attack. Here's the Swiss. Watch the feet of the Swiss. Lost a little bit of traction, losing just a little bit of footage there. Side by side as a team. Notice the unity as they're siding backwards. Look at the difference in the teams. As the Swiss team's going to pull them all the way through.
Ну і подивіться, Швейцарія здобуває тут перемогу.
The Swiss team's going to pull them all the way through, and they do. You could see it. You could see the sidestepping action of the Swiss team. This is why they're still undefeated. Team GB losing their traction and getting pulled once the Swiss team in the realize. Here we go. Here we go. This is, again, the second end of the gold medal. Swiss team took the first one. Now it looks like on the attack is the Swiss team. Team GB trying to defend a bit.
Ну і зараз ще один
Trying to defend a bit. Rocking it back.
порив за золото.
The counter-attacking is the Swiss. Look at the position of Team GB. The Swiss are going to pull it through. Look at the position of Team GB. Getting a soft warning to keep Team GB up, and it looks like the Swiss have done it.
Все, швейцарці непереможні.
Undefeated. Undefeated.
У них золото, Великої Британії срібло, у Бельгії бронза.
Congratulations. You can see the Great Britain team putting their hands together under.
Ну і переносимося ми у пляжний гандбол, жіночі півфінали. Німеччина проти збірної США. В першому періоді ви бачите, яка впевнена і серйозна перевага у німкень. Ну і вигравши першу половину, так само впевнено і в другій себе проявляли німкені, хоча тут на початку американки ще боролися, у підсумку 26-8, 26-11 і 2-0 збірна Німеччини у фіналі із Норвегією зустрінеться. Чоловічий півфінал, Катар проти Бразилії. Бразильці виграють перший період. У другому Катар, ви бачите, наскільки серйозна перевага його, 1-1, 21-18, 10-22. Ну і за кидками вирішували долю цього півфіналу. За пенальті Катар дотиснув Бразилію, переміг 2-1 і пройшов до фіналу.
Фрізбі або літаючий диск. Попередній раунд, група Б.
Coca-Cola is a proud sponsor of the World Games.
Джон Керрол High School. Ось такі шкільні стадіони у Сполучених Штатах. Колумбія проти Австралії. Ефектний вид спорту. Колумбія Австралію перемагає з рахунком 13-11.
With the Columbia goal.
І зараз ще матч групи А. Подивимось. Принципове протистояння. Американці проти Канади.
Canada's head coaches are Carla DeFilippo.
Oh, he had him.
Ну і в цьому матчі господарі Всесвітніх ігор здобули перемогу за підтримки найбільшої кількості вболівальників, які збирав цей вид спорту на трибунах. 13-8 на користь американців. Скелелазання. Скелелазання і дивимося медальні сутички. Так, ну загалом нам тут щось в переміжку все почали показувати. Француженка проти Німкені. Це бронзовий фінал у жінок. Швидкість, на швидкість. Капуцин Вільйоне, Франція, проти Франчески Ріттер з Німеччини. Німкеня виграє тут медаль, випереджаючи на 6 секунд свою суперницю. Так, ну і золотий матч, у якому польці не пощастило Наталі Патриції Калуцькій. Зірвалася вона, а Емма Хант з США здобула золоту нагороду.
Birmingham 2022 medalist.
Thank you for being a part of the World.
Чоловічий бронзовий фінал. Ярослав Ткач проти Рішата Хайбуліна із Казахстана. Наша медаль цього дня. Загалом їх 6 ми здобули в минулий змагальний день. Так, Ярослав Ткач виграє тут цей швидкісний підйом. І два індонезійці в фіналі. Обидві медалі у підсумку до цієї країни.
Thank you for being a part of the World Games 2022.
Ну і наш Ярослав Ткач на п'єдесталі. Флаг-футбол.
Number 14.
Чоловічий фінал. Сполучені Штати Америки проти Італії. Американці в білому, італійці в синій формі. Вони інтригу нам запропонували, змогли поборотися італійці. Але американці свій вид спорту виграли. Медаль завоювали тут. Ну і ось пішла радість американців. Вони нарощували свою перевагу.
Zahradka's pass.
Ну, от ще одна спроба зачепитися в італійців. Нагадую, що тут контакт заборонено. Тачдаун Італія. Італійці рахунок зрівняли.
Castillo in the back of the end zone.
24-24. І знову святкують американці.
Touchdown, USA!
Їхній тачдаун.
A 45-yard touchdown pass from Daryl
Не встигають зірвати з американців стрічку італійці.
Intercepted. Calhoun.
Позицію завойовує збірна США.
Touchdown, USA. Penalty flags on the play.
І радіє збірна США своїй перемозі. 46-36 на користь американців.
The final score.
І святкування із прапорами. Жіночий фінал. Тут американки знову ж таки присутні.
Touchdown!
Грали вони з мексиканками, і мексиканки здобули перемогу.
Return for a touchdown.
Таку безумовну, безапеляційну, що називається в одні ворота. Єдиний тачдаун американок у цьому матчі.
Touchdown!
Мексиканки, звичайно, нарощували оберти і продовжували здобувати очки. Єдиний тачдаун американок ми побачимо ще попереду. Поки що все тільки на користь збірної Мексики. Навіть дивно, так?
Touchdown, Mexico!
Що Сполучені Штати настільки слабкі були у цьому фіналі.
Third touchdown catch of the game for
39-6 загалом рахунок у
a 12-yard touchdown pass from Deanna Flores to Andrea Delgadillo.
цій зустрічі. Ось єдиний тачдаун американок нам показали. Ну і збірна Мексики золото здобуває. Золото всесвітніх ігор у флаг-футболі.
Expires in the second half. The final score of tonight's women's gold medal game: Mexico 39, USA 6. Fans, please stay in your seats.
Американки зі сріблом закінчують домашній турнір.
And women's flag football will begin shortly.
Звичайно, засмучені вони, але тут перевага була занадто значною у суперниць. І не скажеш, що щось втратив. Збірна Мексики була дуже потужною протягом усіх всесвітніх ігор. Таблиця проміжна за попередній день. У нас загалом вже більше нагород. Дивіться Всесвітні ігри на XSPORT і XSPORT Plus. Декілька днів буквально залишилося. Попереду ще дуже багато цікавого.
Yes, this is Birmingham.